Минулого тижня один із лідерів ринку світової електроніки ASUS представив в Україні цілий ряд своїх ноутбуків-новинок. Презентував їх, одразу зазначимо, один із віце-президентів компанії, що, безперечно, піднімає значимість і статусність події. Першу скрипку на презентації, звичайно ж, грав ноут N55, ось він, N55SF. І аналогія зі скрипкою тут особливо доречна. Машина мультимедійного класу, і якості звука тут приділили серйозну увагу. Розробляли усе це спільно з іншим світовим гуру – компанією Bang Olufsen, разом з якою ASUS оновив уже заслужену технологію Sonic Master. Це, між іншим, уже її четверте покоління. Від себе виділимо досить неординарне розміщення сабвуфера. Його не намагались вживити у тонкий корпус машини, тим самим нівелюючи його потенційні спроможності. Сабвуфер тут винесений назовні, в окремому корпусі, який підключається до ноутбука через свій роз'єм. Таким чином, низькі частоти не втрачають своєї басовитості і навіть дозволяють створювати більшу об'ємність звучання. Лицьова панель N55 виконана зі шліфованого алюмінію, а вся машина стала гармонійним поєднанням різнокольорових деталей. На борту ноутбука останнє покоління інтелівських процесорів з покращеною багатозадачністю та щедрими мультимедійними спроможностями. Окрім свіжої N-ки, яка уже, до речі, надійшла в українські точки продажів, ASUS показав іще кілька своїх новинок. Сильну ігрову машину G74 з 3D-дисплеєм і активними під нього окулярами. Ультратонка U-серія. Тут одразу кілька прем'єр, але ми звернемо вашу увагу на U40. 14-дюймовий дисплей вміщений у корпус, традиційний для 13-дюймової машини. Легкість, компактність, мобільність.